Привіт! Дивимось знижки в Аврора. Цього тижня їх дуже багато. Блок для туалету 29 гривень. Універсальний гель для прання, об'єм 1 літр. По якості нормальний, тільки упаковка не дуже зручна. 49. Тверде мило Шик 4 штучки по 80 грам. Різні аромати. 39. Рідке крем-мило. В асортименті яблуко, лимон, нектарин по 39. Дезодорант Dove 99. Антиперспірант Фа 59. Чоловічий Рексона за 64. Old Spice за 99. Шампунь Сольсена 139. Пантін 111. Шампунь Домашній доктор в асортименті по 79, об'єм 1 літр. Кондиціонери по 64. Тонуючий бальзам по 42. Дуже гарна ціна на кружку сито. Металева 59. Термокружка. Об'єм десь 500 мл. 69. Невеликий скляний салатник по 27. Тарілка орхідея. Десертна 39. Обідня за 49. Блакитні тарілочки. Десертна та обідня по 49. Енергетики 24 та 19. Цикорій 100 грам за 39. Кілограмова кава в зернах 249. Кава в пакетику 4. Чай Ахмат 59. 100 грамовий. Кокосова шоколадка Вері Пері 24. Альпінела 21. Різні смаки. Трохи іграшок для дітей. Ось така корзинка з фруктами 64 гривні. Русалка в коробочці 19. Для хлопчиків машинка 24.
Пластикова фігурка дракона 99. Ось такі іграшки на військову тему мені не дуже подобаються, але кожний сам собі вибирає. 17 гривень. Набір пірамідка 44. Дуже великий вибір дитячих шапок. З помпонами та без. Теплі. По 69 та 64 гривні. Набір металевих скребків 3 штуки 9 гривень. Набір серветок 3 штуки. Добре поглинають. 19 гривень. Набір меламінових губок 3 штуки. 14. Набір губок для чищення металевих поверхонь. 17 гривень. Невелика пластикова корзинка з двома ручками. Кольори в асортименті 24. Ось така невелика корзинка. Тут уже пластик більш грубший. 39. І найкрасивіша прозора велика пластикова корзинка. Дуже інстаграмна. 129 гривень. Пральний порошок для дитячих речей. Мама. 2,4 129 гривень. Порошок Савекс. Для машинки за 39. Для ручного по 34. Порошок Вашфрі 29. Гель для посуду Мама 29. Кондиціонер-ополіскувач. Об'єм 1 літр. 44. Ленор по 97. Освіжувачі повітря в асортименті 34. Засіб для чищення туалетів. В асортименті 64. Українські підгузки 194. Засоби гігієни від Котекс. Тампони 16 штук 96 гривень, 8 49. Щоденні прокладки 84. Прокладки Натурела 33. Знижка мінус 25% на всі топи та бюстгальтери з 13 по 19 жовтня. Великий вибір. На акції дуже багато товару для тих, хто займається хендмейдом. Наприклад, ось такі різноманітні квіти.
Цілі букетики. Калинка. Ліщина по 12 гривень. Калина по 9. Букет квітів по 12. Набір ниток 10 штук, чорний та білий колір 15 гривень. Кольорові 5 штучок за 4 гривні. Кольорові 10 штук за 24. Ось такий набір 10 штук з голками 12 гривень. Та найдешевший за 9. Невелика кухонна серветочка, мікрофібра. Кольори в асортименті 9 гривень. Ось така невелика кухонна серветка, вже більша. По 14. Килимок для посуду. Вбирає вологу 49. Велика обідня тарілка. Квітка. Дуже красива. 77. Кухонні ваги пластикові з круглою основою до 7 кг 88 гривень. А також є за 169 гривень дерев'яні. Ось такі на вигляд. Цього тижня знижки на лампочки по 49 гривень та по 55 гривень. Великий годинник настільний 88. Кускове мило Дуру 18 гривень. Дігтярне проти лупи 18 гривень. Маска бальзам з кокосом 64. Дитячий шампунь Шик 34. Ніжне крем-мило 500 мл 24. Шапочка для душа 10 гривень. Набір для фарбування волосся. В наборі мисочка, дві щітки та гребінець 19 гривень. Одноразові станочки 9 гривень. Ось такий набір 3 штуки 32. Для чоловіків 3 штуки за 119 гривень.
4 штуки за 119. Зубна паста Блендамед 75 грам 69. Зубна паста Аквафреш 55. Жіночі антипреспіранти в асортименті по 59 гривень. Красиві маски для сну з котиками по 19 гривень. Пов'язка для волосся 24. Набір кулончик плюс сережки 19 гривень. Набір спонжиків 2 штуки за 9 гривень. Ось такий набір за 14. Щітка для вмивання 12 гривень. Дуже великий вибір крабів по 19, 22 та 29 гривень. Обруч для волосся. Нагадує косичку 19 гривень. Для тваринок. Ножниці для кігтів 29. Повідець 3 метри 55. Дуже багато знижок на адаптери. Дякую всім за перегляд відео. Для підтримки ставте свою вподобайку та пишіть коментар. Всім вигідних покупок та мирного неба!